Без результатів так завершились урядові переговори в Польщі, присвячені блокуванню фермерами кордону і торгівлі в агросекторі. Не допомогли ні поступки України, ні обмеження на ввезення певної агропродукції. Є два чинники – наближення місцевих виборів у Польщі, заплановані вже наступної неділі, і потужний вплив росіян, причому на різних фронтах – політичному, медіа, економічному та пропагандистському.
Коли Польща розблокує кордон з Україною, досі невідомо. Тиждень напружених переговорів у Варшаві, попри сподівання Києва, завершився безуспішно. Хоч Україна і першою пішла на поступки і погодилася на обмеження видачу ліцензій на ввезення чотирьох видів агрокультур, компромісу в найболючішому питанні не знайшли.
Спільне розуміння того, що питання кордону необхідно вирішувати комплексно. Україна запропонувала певні кроки, ми обговорювали їх з паном прем'єр-міністром. Частину з них він сьогодні вже згадував. Я вважаю, ми дуже ефективно і так оптимістично працюємо над цим.
Szukamy rozwiązań.
Ми шукаємо рішень, які, можливо, не будуть усіх повністю влаштовувати, але які будуть захищати основні інтереси польських фермерів та виробників і, з другого боку, українських. Ми шукаємо і ми близькі до узгодження цих рішень.
Відносини між Україною і Польщею стратегічно важливі. В обох столицях знають справжнього спільного ворога. Польські експерти одностайні. Напружена ситуація на кордоні не просто невигідна обом країнам, а й грає на руку Кремлю. Росія активно втручається та маніпулює протестами польських фермерів, намагаючись підірвати підтримку України.
Головна мета Росії така, щоб дестабілізувати внутрішню ситуацію в Польщі, ну і також творити проблеми для польсько-українських відносин, щоб тут переконувати поляків, що треба зривати співпрацю з Україною, що Україні не треба під, допомагати більше. Дуже широкомасштабна активність, яка зв'язана в ширшому плані з тим, щоб стимулювати в Польщі антиукраїнський настрій.
Москва системно діє за відпрацьованою методичкою. Розкачує настрої, розпалює ненависть, влаштовує провокації, висипане українське зерно, плакати з радянською символікою, закликами до Путіна.
На протестах бували такі моменти, коли були присутні просто проросійські провокатори, які приїжджали з гаслами, так, пофоткались, пізніше поїхали, ці фотки пізніше крутились, крутились в інфосфері, де були використані просто до того, щоб розкачати більше, більше емоцій.
Польський журналіст та активіст Домінік Гонсьоровський розповідає, як під час одного з фермерських протестів у Варшаві побачив чимало таких російських провокаторів.
Byliśmy tam dosłownie dziesięć minut z transparentem, który mówił właśnie o wpływach rosyjskich.
Ми були там буквально десять хвилин з банером, який застерігав учасників про вплив російської пропаганди.
I w ciągu tych dziesięciu minut spotkaliśmy byłego korespondenta Sputnika w Polsce.
За цей час ми зустріли колишнього кореспондента російського каналу «Спутник» у Польщі. Ми побачили людей, які підтримували сепаратистів на Донбасі.
Spotkaliśmy człowieka, który wspierał separatystów w Donbasie.
Ми зустріли і представників проросійських ЗМІ.
Spotkaliśmy prorosyjskie media, czyli telewizję w Realu dwadzieścia cztery.
Про протест писали всі проросійські активісти, які дуже часто відвідують російське посольство і постійно намагаються налаштувати польських фермерів проти України та Євросоюзу.
Wracając z protestu, spotkaliśmy jeszcze człowieka, który jest takim naczelnym antysemitą.
А ще Москва активно і вміло поширює брехливі наративи в соцмережах.
Polska jest de facto w stanie wojny.
Польща де-факто перебуває у стані війни, гібридної війни. Нас заливають фейковими новинами та неправдивою інформацією російські тролі. І, на жаль, ми слабкі в протидії цьому. Путін має цілу армію тролів у соцмережах, які користуються будь-якою ситуацією, грають на емоціях.
На процеси впливають і місцеві вибори в Польщі. Перший тур наступної неділі. Фермери – впливова частина польського суспільства, тож чимало політиків прагнуть заручитися їхньою підтримкою.
We are a peasant society.
Ми селянське суспільство, тому всі розуміють, що захист інтересів сімейних ферм є чимось близьким полякам, так само як близьке серцю і розуму поляків підтримувати Україну. Це дилема, з якою будь-якому політику важко впоратися.
Та деякі польські політичні сили, підтримуючи фермерів, поширюють наративи російської пропаганди. За блокаду українських кордонів активно виступає польська ультраправа Конфедерація свободи і незалежності, яка послідовна у своїй проросійській позиції щодо України.
Right-wingers who tried to use this anti-Ukrainian sentiment to boost their support.
Саме праві намагалися використати антиукраїнські настрої, щоб збільшити свою підтримку.
But it turned out there are no such a huge anti-Ukrainian sentiment among Polish voters.
Вони стверджують, що відстоюють інтереси фермерів проти українського впливу. Вони не прямо проросійські.
So they didn't win much that.
Їхня політика здається проросійською, тому що вони поширюють те, що в інтересах Москви.
Uh, so there's not, not a thing here in Poland, right?
Росія намагається впливати на політичні процеси не лише в Польщі, а й в інших країнах Є С. Щосили прагне підірвати його єдність зсередини, зокрема, щоб послабити підтримку України. А ще вплинути на майбутні вибори до Європарламенту влітку. Минулого тижня у Є С викрили цілу проросійську мережу впливу, чиї агенти просували політику Кремля, намагалися дискредитувати Україну й ключові європейські інституції. Варшава і Брюссель бачать цей вплив Москви і намагаються його зупинити.
What uh, Europeans
Варшава, Берлін і Париж підписали угоду про координацію дій проти цієї інформації, щоб посилити стратегічну комунікацію, щоб залишити менше простору для російського втручання. І це дуже важливий момент, у якому, я вважаю, також дуже потрібна українська координація та допомога, тому що у нас один ворог, якого мусимо здолати.
Крім того, Є С вже запровадить п'ятдесят відсотків мита на російське і білоруське збіжжя, а це фактично блокада експорту агропродуктів агресора. Цю українську ініціативу вдалося реалізувати саме за сприяння Варшави. Поляки переконують, вони єдині в подальшій допомозі Україні.
Nie ma takiej siły na świecie.
Немає такої сили у світі, яка могла би підірвати нашу дружбу, нашу солідарність, нашу співпрацю, особливо перед спільною загрозою, якою є агресія Росії проти України.
У чому Польща і Україна одностайні, так це в посиленні співпраці в енергетиці та обороні. Варшава і Київ створюють спільне виробництво боєприпасів, яких критично бракує Україні. А ще Польща обіцяє сприяти нам на шляху до НАТО і Є С. У Варшаві впевнені, наші країни єднають спільні інтереси і спільне мирне майбутнє в об'єднаній Європі. З Польщі Вероніка Бойко та Євген Зозуля. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.